Marie Cooking.
Вітаю, друзі! Імбирне печиво вже давно викликає стійкі асоціації зі словами затишне та домашнє. Загалом ідеально для підняття настрою, особливо на Новий рік та Різдво. Новорічне печиво, яке ми сьогодні приготуємо вдома, виходить надзвичайно смачним, розсипчатим та довго зберігається. Його можна використовувати як прикрасу на ялинку або гарно спакувати та подарувати близьким як солодкий презент. Тож спочатку доводимо в каструлі воду до кипіння, встановлюємо зверху миску. На водяній бані розтоплюємо вершкове масло 150 г, всипаємо цукор 100 г та додаємо мед 250 г. Всі інгредієнти розтоплюємо до однорідного стану. Кипіти нічого не повинно, нам потрібно створити просто однорідну рідину. Миску знімаємо з водяної бані та даємо трішки охолонути. Теплу вершкову медову суміш краще перелити в іншу ємкість для зручності замісу тіста. В суміш додаємо жовтки яєць 2 штуки, швидко перемішуючи суміш вінчиком. Всипаємо корицю 1 чайну ложку, імбир пів чайної ложки, мускатний горіх пів чайної ложки, сіль дрібку. Все перемішуємо. Цей етап допомагає нашій теплій медовій суміші розкритися всім ароматам та смакам спецій. Всипаємо борошно 500 грамів. В два етапи. Спочатку всипаємо половину борошна, замішуючи тісто вінчиком. Далі всипаємо другу половину борошна, замішуючи тісто руками. Це тісто виходить надзвичайно м'яким та приємним на дотик. Тісто накриваємо харчовою плівкою, залишаємо в холодильнику на 30 хвилин. Після 30 хвилин присипаємо робочу поверхню борошном та викладаємо наше тісто. Обвалюємо трішки в борошні та розрізаємо на дві частини, для того, щоб нам було легше працювати з ним.
Розкатуємо першу частину тіста товщиною приблизно 1 см. Новорічними формочками для печива вирізаємо форми з тіста. Робимо такі форми по всій площі розкатаного тіста. Друзі, я дуже прагну на своєму каналі створювати якісні та корисні відео, і ваша активність надає мені наснаги продовжувати й надалі. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. На деко, застелене пергаментним папером, викладаємо печиво на невеликій відстані один від одного. Випікаємо 10-12 хвилин при температурі 180 градусів за Цельсієм. Для декорування печива приготуємо глазур. Білки яєць 2 штуки. Вливаємо в ємкість та починаємо збивати до появи білої піни. Далі поступово додаємо цукрову пудру 8 столових ложок. Консистенція має бути як густа сметана. Маса має залишати візерунки на глазурі. В кондитерський мішок або щільний пакет заливаємо глазур. Закручуємо щільну основу кондитерського мішка. Відрізаємо дуже маленький кінчик, роблячи отвір. Та починаємо розмальовувати печиво. Якщо заливаєте глазур'ю поверхню печива повністю, використовуйте зубочистку для рівномірного розподілення глазурі по площі печива. Цей етап дуже цікавий саме для діток, тож активно підключайте їх до декорування печива. Візерунки робіть такі, які тільки самі забажаєте, не стримуючи фантазії, тут творчість тільки в плюс. Ось і все, наше новорічне печиво готове. По приготуванню таке печиво здається досить складним, але як я вам продемонструвала у відео, складнощів геть немає, повторюйте за мною і у вас все вийде. А як таке новорічне печиво весело пекти і прикрашати з дітьми. Дітки будуть просто в захваті. Готуйте вдома смачно та з любов'ю. Приємного чаювання! З вами була Марі Кукінг.